Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Захисники. Серія сорок дев'ять. Перехід на бік добра. З вами знову я, репортерка Кайлі. Вілен, який був під маскою Керла Шейда, перейшов на бік добра і за власні кошти відшкодував усі завдані ним збитки. Це правда? А що ж ти тоді, брате, казав, що мати тобі нічого не залишила?
А, тоді. Я тоді брехав, бо насправді мати мені залишила стільки грошей, що я міг тричі купити цей хлам, але зрозумів.
Що раз не так.
Дорожиш ним, то не продаси його мені.
Жартуєш? Зараз так, а тоді міг у будь-яку хвилину сказати: він твій.
Справді? А я думав. Але зараз мені твій храм не потрібен. У мене є тренувальне селище.
Де ті захисники подівались? Вони щойно були тут. А це що за книга? Книга їх навчила. Хм. Захисники, ви ще поплатитесь за те, що зрадили мене. Я зроблю вам гірше, ніж відрубати голови. Ха! Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.